двадцять дев'ятого серпня у Нововолинську вшанували пам'ять загиблих українських захисників. Біля меморіальної стели «Слава Україні! Героям слава» відбулася година пам'яті. Священники та всі присутні разом помолилися за тих, хто не повернувся додому. Згадали трагічні події серпня дві тисячі чотирнадцятого року – Іловайський котел. До присутніх звернувся міський голова Борис Карпус. У своєму виступі він наголосив: ми зобов'язані щодня пам'ятати, якою ціною виборюється наша свобода.
Сьогодні, двадцять дев'ятого серпня, ми в нашій територіальній громаді, як і в цілій країні, відзначаємо День пам'яті всіх загиблих в збройному конфлікті Росії проти України. Сьогодні ми згадуємо пам'ять, власне, тих, хто загинув тоді, виходячи з оточення. І ще раз, і ще раз ця дата і ця ситуація, яка склалась тоді, підтверджує те, що Росія – це одвічний наш ворог, якому ніколи не можна довіряти. Даючи тоді слово офіцера і відразу його порушуючи, російські військові, які за офіційними їхніми джерелами розповідали, що їх там немає, розстрілювали наших військових, які відходили з оточення. Серед загинувших є і наші нововолинці. триста шістдесят шість військовослужбовців України, на жаль, тоді загинули. Ще більше вісімдесяти знаходяться пропавшими безвісти. Сьогодні наша громада згадує їх.
Соняшник став символом Дня пам'яті захисників України, що відзначається двадцять дев'ятого серпня через трагічні події під Іловайськом у дві тисячі чотирнадцятому році. Українські воїни, відходячи через соняшникові поля за домовленостями про зелений коридор, були розстріляні агресором. Тому соняшник символізує загиблих захисників, нагадуючи про ціну свободи та віроломність ворога.
Нехай пам'ять про них перебуває у наших християнських серцях і з роду в рід пам'ятаємо про їхній подвиг і з покоління в покоління передаваємо нашим дітям ту велику безмірну любов до героїв України, до тих, хто віддав своє земне життя за незалежність нашої держави України і омив її дорогоцінною своєю кров'ю.